Зараз ми з вами проведемо дослід взаємодія кальцій оксиду кальцію з водою. Кальцій оксид – це ось такий білий порошок, який в побуті відомий всім під назвою негашене вапно. Ми зараз проведемо реакцію, яку часто проводять в побуті – гасіння вапна. Тобто до кальцій оксиду ми додамо води. Добавимо води. Ну, якби ви відчували, скляночка стає теплою, тому що ця реакція відбувається з виділенням тепла. Щоб переконатися, що в нас дійсно утворилося гашене вапно, тобто кальцій гідроксид, який має лужні властивості, добавимо у пробірку декілька краплинок фенолфталеїну. Так, добавимо фенолфталеїну і е, через декілька е, хвилин подивимося, як змінилося забарвлення. Ну, ось ми бачимо, що забарвлення стало рожевим, так, рожевим. Це е, засвідчує те, що у склянці дійсно утворилося гашене вапно, кальцій гідроксид, який має лужну реакцію, який є лугом. А фенолфталеїн в лужному середовищі змінює своє забарвлення. Отже, кальцій оксид взаємодіє з водою.